No, to my truck here. Second, my truck next. Not my truck.
otto quattro tutto, otto quattro.
Yeah, yeah.
Я колись та й помру. Помираємо всі коли-небудь. Лиш би так угадати, щоб сам, а не в спину ножем. Убієнних щадять, їх відспівують й раєм балують. Не скажу про живих, а покійників ми бережем. Тицнусь писком в багно, завалюся екранно так набік, й погарцює душа на украдених клячах в галоп. В дивних райських садах назбираю рожевих я яблук, хоча їх стережуть і стріляють без промаху в лоб. Прискакали, дивлюся, та зовсім не райське якесь там, а суцільне ніщо, безпреділ, неродящий пустир. І серед того ніщо громоздилися литі ворота, й величезний етап тисяч п'ять на колінах застиг. Заіржав корінний, я змирив його словом ласкавим, реп'яхи з ковтяків повискубував й гриву заплів. Сивочолий старий щось там довго возився з засовом, все кректав і бурчав, та не зміг відімкнути й пішов. А змордований люд цей, без стогону, мов по закону, та й навпочіпки раптом з затерплих колін пересів. Тут маліна, братва, нас зустріли маліновим дзвоном. Все вернулось на круг, й розіп'ятий над кругом висів. Я старого пізнав по сльозах, по щоках його брезклих. Це ж апостол Петро, він святий, а ось я остолоп. Он же й райські сади, де до біса морожених яблук, хоча їх стережуть і стріляють без промаху в лоб. Все блага нам подай, хоча скільки хотів там я благ тих, аби друзі були, та вона просльозилася, щоб. Ну, а я вже для них та й украду рожевих тих яблук, хоч пильнують сади і стріляють без промаху в лоб.
Сивочолий старий охоронців сварив комісарив. Ті прибігли з ключами і знов відмикати давай. Хтось іржавим болтом піднатужився й в рейку ударив. І як ринуться всі через браму в чудовий той рай. Я десь здох на задах. Це не там, де свічки канделябри. Не до Божої матінки син то припав, а холоп. Он і райські сади, де до біса морожених яблук. Та сади ті пильнують, і вбитий я пострілом в лоб. І погнав я коней, геть від місць тих гнилих та промозглих. Коні просять вівса, я ж з вудилом в зубах став конем. З канчуком понад урвищем, але пазуху яблук рожевих я тобі привезу, бо ти й з раю чекала мене.